Всім привіт! Сьогодні, я навіть не знаю, яке сьогодні число, але кінець березня. Готуємося до початку нового сезону. Бо я за зиму дуже замучився їздити в маршрутках. Просто вже нерви починають здавати. Акумулятор лишав. Зараз я вимкну його. Акумулятор лишав на місці, зняв тільки клеми. Там він був сухий, взагалі не було рівня рідини. Я провтикав ще, мабуть, із Карпат, коли повертався, там уже нормального рівня не було. Тому долив дистильованої води, бак заправлений повністю стояв. Треба не забути витерти диск тормозний. Я його проти корозії спеціальною змастив рідиною. І, в принципі, все. Акумулятор за зиму, що логічно, повністю в ноль розрядився, але, в принципі, приборку ще навіть підсвічує. Зараз попробую, він трошки попрацював, уже завести з кнопки. Ні, чуєте, не тягне. Так, зараз. Ну, а так, з ножки заводиться нормально. Завівся, в принципі, досить швидко, думав, гірше буде. Ніякого диму сивого, нічого із глушака не валило. Все як треба, коротше. Бережіть себе і до зустрічі. Тиск у покришках до 1,2 за зиму впав. Повинен бути 1,8 і 2 на передньому, відповідно на задньому. Я того року так провтикав. Дивіться, перед виїздом потрібно все-таки контролювати, тому що колесо таке м'яке-м'яке стало, але в принципі руками саме його не відчуваєш. А от коли вже перевірив, то цифри показує відповідні.